Привіт! Привіт усім! Сьогодні я моїм глядачам дарую ось цей букет бузку. Ось тут його два види, він дуже гарно пахне. Травневий цей кущик, бузок. І покажу вам розпаковку. Я думаю, дехто очікував на цю розпаковку, на це відео, тому що розпаковку, е, ну, я помітила, ви полюбляєте дивитися. І так, е, я сьогодні на центральному міському ринку була і купила скумбрію без голови. Ось така вона запашна скумбрія. Вона вже подорожчала по двісті сорок сім гривень, ну, майже двісті сорок вісім за кілограм. І тут її на чотириста двадцять гривень заплатила я сто три гривни дев'яносто п'ять копійок. Там же я купила мідії в олії зі спеціями. Ось такі мідії, баночка двісті грамів. Вони коштують п'ятдесят сім гривень. І ось так вони виглядають у баночці. Так, ось чек уже жирненький. <laughs> Ось ви бачите, скільки я заплатила. Так, далі. В Ятранівському магазині я купила сардельки з сиром. Ну, як я зрозуміла, якщо продавчиня мені сказала дійсно те, що є насправді, то ці сардельки, вони дуже добре подешевшали. Вони були по двісті сорок, по-моєму, гривень, а тепер вони сто сімдесят дві, ну, якщо їй вірити. І ці сардельки по сто сімдесят дві гривні за кілограм, тут шістсот шістнадцять грамів. І, чесно кажучи, чек вона не видавала. Ну, і або якось вона його не пробила. Отакий там ятранівський магазин, що чеки не видають. Там же я купила ось таку ятранівську ковбасу коньячну, вона напівкопчена. І тут її чотириста тридцять грамів паличка. І ця паличка йде не на вагу, а вона йде за ціною за паличку. Вона коштує дев'яносто чотири гривні за цю паличку. Хліб Ну, хліб батон ось такий, він двадцять гривень. Ну, такий грамів шістсот, ні, мабуть, до вісімсот. Так. На центральному ринку також там у рибному відділі павільйоні я купила на вагу крабові палочки «Водний світ». І вони по двісті п'ятдесят п'ять гривень за кілограм. Тут триста вісімдесят грамів, дев'яносто п'ять гривень. Також я купувала редиску. Редиску, овочі, як я й кажу, беру у знайомої людини. Редиска важка, добра, така, тугенька. По, е, зараз згадаю, по шістдесят п'ять гривень за кілограм. Тут кілограм редисочки. Е, також я в неї взяла такі невеличкі помідори. Помідори по сімдесят п'ять гривень, і тут їх кілограмчик. І також я взяла яблука. Яблука, ну так, вже, як то кажуть, не сезон, але вони дуже в гарному ще стані, хорошої якості, соковиті. Оці великі, це чемпіон, вони по тридцять гривень, а оці менші яблучка, назва якась, я не, не запам'ятала на букву Ф, мені здається, вони по двадцять дві гривні, ось ці менші. І е, на центральному ринку я заходила в Аврору. Ага, так, хвилинка. Е, на, заходила в Аврору. Ось такий е, напій з цикорієм е, я вже брала, він дуже смачний, схожий на каву. Ну, цикорій там не дуже відчувається, просто п'ється як кавовий напій, тільки він без кофеїну, відповідно, і він корисний. Він тридцять чотири гривні. І ось такий сироп до кави е, кокосовий. двадцять п'ять гривень, тут двісті мілілітрів пляшечка в Аврорі. Чек десь у, донць, у, донечці, у донечки з Аврори. Так, тому чек з Аврори я вам теж не покажу, як із овочів. Але я вам покажу, що я купила солоденьких цукерок на триста п'ятдесят шість майже гривень. Цукерки різні, і я вже такі брала. І хто не бачив попередні мої розпаковки, то я покажу. Я взяла ем, вишня в лікері і в шоколаді, відповідно, українського виробництва. Кажуть, сказали продавчині, що це Київ, виробництво з Києва. Дуже смачні ці цукерки по двісті тридцять чотири гривні за кілограм. Тут я взяла триста грамів на сімдесят гривень, двадцять шість копійок. Також я взяла Диня в шоколаді. Аромат дині дуже стійкий, я їх теж вже брала. Вони, ем, диня така підкопчена чи прив'ялена, і добрі вони. Мені сподобались, доці теж. Вони по чотириста... Так, ні, вибачте, переплутала. От диня по двісті тридцять чотири за кілограм, і вони на сімдесят гривень. А вишні ось ці, вишня в шоколаді, вони по чотириста вісімнадцять гривень, і я їх купила триста п'ятдесят грамів за сто сорок п'ять гривень. О, тепер правильно. І ось такі е, теж смачні вони, е, долька лимону. Е, вона не просто долька, вона кругленька така, шматочок кругленький лимону в шоколаді. І ці цукерки теж добрі, вони по чотириста п'ятдесят шість гривень. Сказала, що подорожали цукерки продавчиня. Тут їх триста грамів на сто сорок гривень. Ну і чек я вам вже показувала. Ось такі у мене сьогодні були покупочки у місті Кривому Розі, на центральному ринку, в Ятранівському магазині, в Аврорі. А ще я купила віник. Ну, віник за вісімдесят п'ять гривень, я думаю, вам його не зовсім цікаво буде <laughs> дивитись, тому віник звичайний. Не буду вам його показувати, тому пока, пока-пока.